Лідери двадцяти восьми країн-членів Європейського Союзу зібралися на дводенні переговори у Брюсселі, щоб відповісти на низку суперечливих питань. На порядку денному міграційна криза, енергетична незалежність, боротьба з ісламським тероризмом та імплементація паризьких кліматичних угод.
Bin ja schon da. Gut.
Під час зустрічі учасники саміту обговорили питання побудови російського газопроводу «Північний потік-два». Президент Європейської ради Дональд Туск констатував, проект не в інтересах Євросоюзу.
Комісія вирішила, що у разі побудови газопроводу «Північний потік-два» це лише поглибить залежність Є С від одного постачальника газу.
It would increase Europe's dependence on one supplier and concentrate eighty percent of Russian gas imports on one route.
вісімдесят відсотків газових поставок будуть зосереджені в Росії. Це також призведе до монополізації енергетичного ринку в Німеччині російським «Газпромом».
It would also lead to a dominant position of Gazprom on the German market by increasing its share to over sixty percent.
Таким чином, цей проект не сприятиме енергетичній незалежності Є С. Звісно, ми обговорили і геополітичний аспект цього проекту. Він містить загрозу для енергетичної безпеки України.
In my perspective,
Окрім енергетики, бурхливі дебати спричинило питання мігрантів. Низка країн вимагали скасувати план Європейського Союзу щодо розподілу біженців із Близького Сходу. Втім, учасники домовилися – платитимуть країнам Африки для зменшення потоків біженців. Канцлер Німеччини Ангела Меркель також зазначила, Є С має підтримувати міжнародні продовольчі програми для скорочення кількості мігрантів.
Wir haben hier besonders darauf Wert gelegt, dass das Schengener Informationssystem äh, stärker genutzt werden muss, also die Datenbanken, die es dort gibt und auch die Datenbanken von Interpol.
Ми вже вирішили, що Є С має дати більше грошей на Всесвітню продовольчу програму О О Н та управління О О Н з прав людини. Крім того, варто зазначити, що четвертого лютого в Лондоні буде скликана конференція щодо ситуації в Сирії.
Und ähm, dass gerade auch die verstärkte Zusammenarbeit der Mitgliedstaaten mit Frontex und mit Europol notwendig ist, um über alle äh, Informationen zu verfügen.
На ній ми маємо вирішити питання фінансування гуманітарних програм дві тисячі шістнадцятого року, а також інші економічні заходи, що дозволять безболісно прийняти мігрантів.
Однак значну увагу учасників переговорів привернула проблема Великої Британії. Днями британська влада ухвалила рішення про проведення референдуму про вихід із Є С. Чиновники у Брюсселі серйозно занепокоєні такими діями. На саміті прем'єр-міністр Великої Британії Девід Кемерон намагався переконати учасників схвалити його пропозиції щодо реформування Євросоюзу.
On the significant and far-reaching reforms that I've proposed.
Ми наблизилися ще на один крок до схвалення британських пропозицій.
It's going to be tough, and there is a lot of hard work to do, but I believe that twenty sixteen will be the year we achieve something really vital, fundamentally changing the U K's relationship with the E U and finally addressing the concerns of the British people about our membership.
Це дуже складно, попереду багато роботи, але я переконаний, дві тисячі шістнадцятого року на нас чекають кардинальні зміни у відносинах із Брюсселем. Це змінить наше ставлення до Є С та, можливо, вирішить низку проблем, на яких не раз наголошували британці.
Поки Європейський Союз намагається втримати Велику Британію у своєму складі на тлі економічних та безпекових викликів, у Лондоні кажуть про проведення референдуму вже дві тисячі шістнадцятого року. Ілія Куса, П'ятий канал.